На початку серпня у ізраїльському Тель-Авіві відкрили довгоочікуваний проект – систему LRT довжиною у двадцять чотири кілометри. Лінія включає тридцять три станції у обох напрямках і пролягає від Бат-Яма через Яфу, Тель-Авів, Бней-Брак до Петах-Тікви в обох напрямках. Половина маршруту проходить підземним тунелем. Останнім часом у світі трапляються багато випадків стосовно реалізації систем легкорейкового транспорту. Тож, що це таке і чому на системи LRT треба звертати увагу? Давайте поговоримо в цьому відео. Мене звати Макс, я знімаю про громадський транспорт та урбаністику. Підписуйтесь. Light Rail Transit, або ж LRT. Це вид міського пасажирського рейкового транспорту, який за своїми характеристиками увібрав у себе комбінацію трамваю та метрополітену. Це поєднання дало можливість створити вид транспорту, який досягає один із найвищих показників ефективності. LRT сам по собі є доволі обширним за класифікацією типом транспорту, який у себе включає декілька підтипів. Існує багато варіантів визначень, що ж саме належить до легкорейкового транспорту. До нього ми можемо віднести як і міську залізницю, як, наприклад, S-Bahn у великих німецьких містах, так і трамвайні системи, класичний, швидкісний трамвай або ж метротрам. Багато хто сходиться у тому, що LRT стосується більше саме трамвайних систем. Фактично, LRT – це наступне покоління трамваю. Даний вид транспорту отримав популярність у світі за останні двадцять років і було побудовано близько ста систем LRT, переважно у країнах Західної Європи, США, Австралії та Південної Америки. Системи LRT почали формуватися у другій половині двадцятого сторіччя, і перші його прототипи були створені у Федеративній Республіці Німеччина або ж Західній Німеччині. Після Другої світової війни Німеччина змогла зберегти більшість своїх трамвайних транспортних систем і згодом переробила їх у сучасні штадтбани. Зараз майже усі великі та середні міста Німеччини мають швидкісні трамваї. Перший LRT у Північній Америці відкрили тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у канадському Едмонтоні, де почали курсувати західнонімецькі вагони Siemens. Протягом наступних років подібні вагони курсували вже у Калгарі, провінція Альберта, і у Сан-Дієго, вже у США, штат Каліфорнія. Зараз у США у сорока містах є системи швидкісного трамваю. Технологія будівництва швидкісного трамваю мало чим відрізняється від звичайного. На лініях швидкісного можна побачити навіть ті самі трамвайні вагони, які курсують на стандартних лініях. Так, у Харкові на лінії шостого та двадцятого трамваю курсують трамвайні вагони Татра Т шість А п'ять, які були привезені з Праги. У чеській столиці та й взагалі у багатьох чеських містах вони використовувались на виокремлених лініях трамваю у зчепленні і завдяки цьому могли набирати високу швидкість. У таких вагонів є більший потенціал, який, на жаль, не розкривається наповну на трамвайних лініях Харкова.
Все ж таки у швидкісного трамваю є свої особливості, і давайте на них поглянемо. По-перше, такий тип системи, вочевидно, створений для транзиту великої кількості пасажирів на популярних напрямках у місті, тому його АБД не побудуєш. Для цього необхідна відповідна обґрунтованість у реалізації, бо LRT потребує складного будівництва, інвестицій та організації. Такий тип транспорту підходить для забезпечення великих житлових районів магістральним сполученням із діловими та комерційними кварталами. Зокрема, швидкісний трамвай може бути корисним у містах із видовженою структурою, де однією лінією можна охопити більший відсоток території міста. До прикладу, це може бути український Кривий Ріг чи Одеса. По-друге, для забезпечення високої швидкості пересування LRT необхідно мати якомога більшу відокремленість від інших видів транспорту. Для цього необхідно облаштувати лінію швидкісного трамваю таким чином, щоб забезпечити мінімальну кількість перетинань із дорогами і стояння на фазах світлофору, а у ідеалі бути повністю відокремленим транспортом. Відсутність стоп-факторів дає безперешкодний рух швидкісному трамваю, і це надає йому вищу середню швидкість пересування, схожу із метрополітеном. По-третє, швидкісний трамвай забезпечується рухомим складом, що вміщає велику кількість пасажирів. Туди просто так одиночний вагон не поставиш, це вимога сьогодення. На відміну від тролейбусів, трамвай може пересуватися у системі багатьох одиниць, тобто один водій може керувати декількома вагонами, але зараз це вже не досить актуально для трамвайних систем. Сьогодні набирають в поширення зчленовані багатосекційні трамваї. Існують три секційні, п'яти, а то й восьмисекційні трамваї, як справжній поїзд. В залежності від потреб закупляються і виводяться на маршрути трамваї із різною кількістю секцій. Погодьтеся, такі трамваї виглядають немов швидкісні поїзди. Тут ми підходимо до наступної особливості. Такі довгі трамваї вже не будуть зупинятися через кожні сто п'ятдесят-двісті метрів на зупинку. Для цього необхідно взагалі будувати спеціальні зупинки станції із платформою, що підлаштована під висоту підлоги салону трамваю відповідної довжини, для того, щоб усі двері могли бути відчинені на території зупинки. Відповідно, і відстань повинна бути більшою, близько вісімсот тисяч метрів, а може й більше. Це знижує зону доступності, але за рахунок цього збільшується середня швидкість пересування. А це можна виправити, наприклад, підвозячими маршрутами тролейбусу або автобусу до зупинок швидкісного трамваю. Зібравши усі ознаки швидкісного трамваю, ми можемо побачити багато чого схожого із метрополітеном. Це дійсно так, LRT увібрав у себе майже усі властивості підземки, і окрім цього має ще одну досить приємну фішку. Вартість реалізації LRT у декілька разів дешевша за метрополітен.
Розглянемо приклад. Норвезьке місто Bergen. У дві тисячі десятому році місто побудувало систему швидкісного трамваю, яке з'єднало різні райони міста. За даними сайту Railway Technology, будівництво першої ділянки протяжністю у дев'ять цілих вісім десятих кілометра із п'ятнадцятьма зупинками обійшлося у сто сімдесят п'ять мільйонів євро. Ділянка до аеропорту Бергена протяжністю три цілих вісім десятих кілометра відкрито у дві тисячі тринадцятому році за чотириста мільйонів євро, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році проведено будівництво третьої черги Л Р Т за вісімдесят чотири мільйони євро, яка іншою лінією з'єднала центр з районом Орстад на півдні міста. Загалом на проект загальної протяжності мережі двадцять кілометрів витрачено шістсот п'ятдесят дев'ять мільйонів євро. І за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року річний пасажиропотік трамваю у місті склав вісімнадцять цілих шість десятих мільйона пасажирів. І це при загальному населенні міста у двісті сімдесят п'ять тисяч чоловік. Для порівняння візьмемо відкриту нещодавно нову ділянку Варшавського метрополітену. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року було відкрито п'ять нових станцій метро. Таким чином, лінія М два розширена на шість кілометрів. Для розширення лінії спільно із фінансуванням Європейського Союзу і закупівлею рухомого складу було витрачено сімсот сорок дев'ять мільйонів євро. Бергенський трамвай я обрав не дарма, оскільки він теж має підземні частини, так як місто розташоване поміж гір у фьордах і спорудження його схоже з метрополітеном. Завдяки побудові другої трамвайної лінії з району Філінгсдален час для того, щоб дістатися центру міста, скоротився з тридцяти п'яти до шістнадцяти хвилин. Щорічне користування Л Р Т у Бергені зросло з семи мільйонів у дві тисячі одинадцятому до сімнадцяти мільйонів у дві тисячі сімнадцятому році. Також зросла бізнес-активність уздовж лінії швидкісного трамваю. Ця територія стала привабливою завдяки більшій доступності цих територій для містян. Порівняємо вартість будівництва на один кілометр. Вартість одного кілометра швидкісного трамваю Бергена тридцять два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро, а один кілометр подовженої лінії у Варшаві – сто двадцять чотири мільйони вісімсот тридцять тисяч євро. Різниця майже у чотири рази. Слід зазначити, що вартість будівництва швидкісного трамваю може бути ще дешевшою, якщо він буде повністю пролягати над землею. Чи маємо ми ж системи швидкісного трамваю у Україні? Сьогодні у нас функціонує три таких трамвайних системи. Дві у Києві – це Борщагівський та Троєщинські швидкісні трамваї та Криворізький метротрам. Цікаво, що спочатку у Кривому Розі хотіли побудувати метрополітен, але через економію коштів було вирішено обійтись швидкісним трамваєм, але із підземною частиною лінії. Та й неповадно було районному центру області мати власний метрополітен, коли у тому самому Дніпропетровську ще він не був побудований. Тому ми отримали ось таку унікальну систему в Україні. Подібне на пострадянському просторі є тільки у російському Волгограді.
У висновку ми маємо стабільний, швидкий та багатомісткий рейковий транспорт, який коштує у декілька разів дешевше, ніж метрополітен, а функції має приблизно ті самі. Чому це важливо? Така сформувалась думка у нас, що врятувати транспортну ситуацію може тільки метрополітен. Тому усі міські урядовці, і не тільки міські, тільки й кажуть про великі будівництва, нові лінії та станції метро. У результаті ці будівництва затягуються на довгі роки, бо бюджети їх просто не можуть потягнути. Варто згадати подовження Олексіївської лінії у Харкові. Будівництво метро із станцією Перемога та Олексіївською сумарно пройшло за двадцять шість років. Про метро у Дніпрі та на Троєщину я взагалі мовчу. Л Р Т – це ефективний та потужний вид електротранспорту, який може забезпечити транспорт великих пасажиропотоків на території міст. Якщо продумати ефективний маршрут і побудувати якісну трамвайну лінію, можна врятувати транспортну ситуацію у цілому районі. Чи цікаво вам дізнатись, де в Україні можна побудувати лінії Л Р Т? Пишіть вашу думку у коментарях, і я вже буду думати, чи варто робити таке відео. На цьому все, я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, а також на групу у Телеграмі, там я ділюсь іншими новинами про міський громадський транспорт України. І саме завдяки телеграм-підписникам була обрана ця тема відео, тож до формування контенту можете долучитися і ви. Підписуйтесь. З вами був Макс і до нових зустрічей!